Відшкодування частини суми кредиту О С Б Б.
Мільйон гривень з бюджету Луцької громади виділили О С Б Б Софії Ковалевської, двадцять три на останньому засіданні виконкому міськради як компенсацію за повну енергомодернізацію будинку в рамках програми «Енергодім», розповів Суспільному голова правління О С Б Б Олександр Новак. З його слів, будинку майже сорок років. Сім років тому тут створили О С Б Б і через зростання вартості комунальних послуг, зокрема і опалення, спершу поставили І Т П. А вже дві тисячі дев'ятнадцятого, каже, О С Б Б зареєструвалося в програмі «Енергодім», де сімдесят відсотків витрат на зовнішнє утеплення дому та модернізацію внутрішніх систем компенсовує держава, решта тридцять відсотків – мешканці.
Ми взяли два і шість мільйона кредиту, що дозволило нам розпочати роботи, обов'язковою умовою якого було, коли наших тридцять відсотків, які ми мали би відшкодов-, ну, платити за модернізацію будинку, десять відсотків від загальної суми, ну не більше мільйона, відшкодовує Луцька міська рада, за що, в принципі, ми дякуємо.
Каже, кредит в рамках програми «Енергодім» О С Б Б взяло на десять років. Через пандемію ковіду та повномасштабну війну комплекс робіт з модернізації будинку на Софії Ковалевської, двадцять три розтягнувся, за словами Олександра Новака, на чотири роки. За цей період здорожчала вартість робіт, відповідно і ціна самого проєкту з одинадцяти мільйонів до чотирнадцяти мільйонів шістсот. Через це, каже голова правління О С Б Б, з кожної квартири, а їх у будинку сімдесят, довелося взяти і додатковий одноразовий платіж.
Суму кредиту ми платимо з утримання будинку та ремонтний фонд – десять гривень за квадратний метр. Цього року державні банки дають великі проценти під кредит. Ми не добирали кредит, а брали одноразовим внеском, це порядка до п'ятнадцяти тисяч з кожної квартири. В залежності від квартири, трикомнатна там чотирнадцять тисяч. А однокімнатні, двокімнатні шість-вісім тисяч. Це було додатково до того, щоб ми закінчили об'єкт.
За програмою «Енергодім», говорить Олександр Новак, у будинку на п'ять під'їздів замінили дах, утеплили технічний поверх, зовнішні стіни, замінили вікна в під'їзді та в квартирах за бажанням, а ще модернізували повністю систему опалення, замінивши також І Т П. Усі роботи завершили в кінці серпня цього року.
Потепліше стало. Набагато.
Іван в цьому будинку знімає квартиру останніх чотири місяці. Розповідає, впродовж літа тривали зовнішні роботи. Скільки йому довелося доплатити за утеплення, точної суми не назвав.
Там щось доплачували. Утеплений будинок, він буде тепліший, вікна пластикові теж будуть зберігати, економія має бути, але побачите, треба, який опалювальний сезон буде.
Кошти у сумі мільйон гривень для О С Б Б Софії Ковалевської, двадцять три виділили в рамках міської програми відшкодування частини суми кредитів О С Б Б, залучених на впровадження в будинках енергоефективних та енергозберігаючих заходів. Ця сума була передбачена в бюджеті на ці потреби, розповів Суспільному Микола Осіюк, директор департаменту Ж К Г Луцької міськради.
Станом на сьогоднішній момент фактично фінансування все призупинено. Вчора е, було останній раз сформовано фінансування по об'єкту По енергодому це були залишки коштів, ну, там, де були відповідно, ну, по факту виконання робіт. В слідуючому році будемо бачити, яка буде ситуація, як буде з бюджетом міста Луцька і так далі.
Скільки О С Б Б в Луцьку за час повномасштабної війни скористалися цією програмою, Микола Осіюк не сказав. Олена Чернуха, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.